Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вибухи лунали у російському Брянську. Там працювала ППО. В місті сталися пожежі, а під удар дронів могла потрапити військова частина, стверджують очевидці. Загалом губернатор Брянщини заявив про збиття 15 БПЛА та запевнив, що постраждалих і руйнувань немає. Натомість у місцевих телеграм-каналах почали з'являтися кадри з пожежею.
Хуй, бля. Ебать, люто.
Неспокійними видались ніч та ранок і в Підмосков'ї, яке опинилося під атакою дронів. Там звітують, що збили понад 30 БПЛА. Місцеві жителі публікують відео, на якому видно, як збивають безпілотники.
Вот он летит, ё рот. Охуеть. Это второй. Вот взрыв еще один пошел. Это второй над нами. Пора въебать отсюда, <laughs> короче, поехали мы. А первый прямо у нас над головами пролетел. И пошли взрывы.
Місцеві публікують відео пожеж. Так, в Раменському у вогні два будинки. Постраждала жінка.
Тут, походу, попало в дом. Вон осколки валяются, ебать.
Повідомили про пожежу під Жуковським, а в Соф'їному горять автівки.
Вот. Прилетел к нам. Фу, бля. Заеб разгонять автомобили.
У московських аеропортах Внуково та Домодєдово запровадили план «Килим», затримані на виліт та приліт авіарейси. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини. Феодосійський термінал, який вразили сили оборони, найбільший за обсягами перевалки нафтопродуктів у тимчасово окупованому Криму. Його використовують, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Успішність нічного удару підтвердив Генштаб. На кадрах видно пожежу та велетенські стовпи диму.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
Телеграм-канал «База» повідомив, що пошкоджено 5 резервуарів та постраждало троє людей. З осені 22-го року на нафтобазі стояли системи ППО «Панцир С-1», та відбити атаку вони не змогли. А місцеві жителі пишуть в пабліках, що пожежу у Феодосії бачили навіть жителі селища Кіровського, яке розташоване за 25 кілометрів.
Прямо разгорается все сильнее собака.
Аж куча топлива горит. Дым столбом прямо.
Пропагандистський телеканал «Крим-24» назвав удар по нафтобазі загорянням та інцидентом. Утім, згодом повідомив, що у зв'язку з загорянням у Феодосії запроваджено режим техногенної надзвичайної ситуації. Місцева так звана влада одразу почала запевняти, що Крим та Севастополь повністю забезпечені бензином та дизпаливом.
На сегодня ситуация с топливом, в принципе, стабильная. Запасов топлива хватает на республике, для населения Республики Крым, так и для частных структур, которые занимаются извозом, доставкой продуктов.
В самій Феодосії одразу після пожежі тимчасово призупинили рух приміських потягів та перекрили частину вулиць. Через сильне задимлення евакуювали близько 300 осіб. Частина міста та навколишні села лишились без води. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини. Величезний стовп густого диму, який розтягнувся щонайменше на півтора десятка кілометрів, та резервуари у вогні. Таким видався ранок у Ростовській області в Каменському районі. Там пожежа на нафтобазі. За інформацією наших джерел, НПЗ уразили сили ГУР та ССО. Очевидці кажуть, перед цим був сильний вибух. Та розповідають, що на територію впало щонайменше два безпілотники.
Видос снимаю вроде. Ну-ка ближе.
Водночас наші джерела у спецслужбах повідомляють, що нафтобазу «Атлас» було уражено за допомогою ударних БПЛА українського виробництва.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около 3 часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Огонь, пламя. Страшно спать. «Атлас» от нас в 2 километрах.
Комбінат «Атлас» спеціалізується на постачанні нафтопродуктів російській армії. Ще у 2020 році на його базі відбулись спільні навчання російського Міноборони та Росрезерву. Тоді відпрацьовували три способи, як транспортувати нафтопродукти для потреб армії – автомобільний, залізничний та трубопровідний. Нині ж після удару БПЛА, пишуть місцеві телеграм-канали, палає два резервуари, пожежники намагаються запобігти вибуху інших.
Охренеть, жар чувствуется отсюда. И горела нефтебаза, блин.
Губернатор області заявив, що над регіоном нібито було збито 4 українські безпілотники. Щодо пожежі він спершу нічого не згадував, а потім написав, що внаслідок атаки БПЛА сталося загоряння на паливному складі. Посадовець стверджує, що немає ні постраждалих, ні загрози розповсюдженню вогню на житлові будинки.
Как можно спать, когда вот это происходит? Я не пойму, дым вот тут аж.
Охуеть просто.
І вперше за понад 2 роки повномасштабної війни вже вдень було атаковано дронами Кіровську область. Під удар потрапили ємності для зберігання нафтопродуктів на комбінаті в місті Котельніч. Від України до нафтобази відстань понад 1100 кілометрів. Губернатор області запевнив, що ніхто не постраждав і загоряння не сталося. Водночас телеграм-канал «База» з посиланням на місцевих написав, що горів один резервуар і пожежу вдалося загасити.
Третий на снижение пошел. Ой, бля. Пришел третий. Парни же там.
Безпілотники вночі атакували і Липецьку область, а через загрозу атаки БПЛА над аеропортами Казані та Нижньокамська закривали небо для польотів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Палав і врешті пішов на дно. У російському порту Кавказ, що у Краснодарському краї, зайнявся і затонув пором з 30 цистернами палива. Інцидент стався напередодні по обіді. Російська влада заявила, що порт нібито атакували Збройні сили України, в результаті чого зайнявся залізничний пором «Конротрейдер». Саме він переправляв пальне з Росії до окупованого Криму. Відео пожежі опублікувала низка телеграм-каналів. За даними місцевого губернатора, 17 членів екіпажу врятували, ще двох шукають. Для гасіння порому залучали пожежний потяг. Величезний стовп диму було видно й через затоку в окупованому Криму. У Севастополі оголошували повітряну тривогу, про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Тимчасово перекривали рух автотранспорту Керченським мостом, а також зупиняли роботу морського громадського транспорту в Севастополі. А в Керчі незадовго після пожежі на поромі вже виникали чималі черги на автозаправках. Українська сторона наразі офіційно інцидент у російському порту не коментувала.
По нам прилет ракетой. Просто капец.
Американські бомби влучили у взводно-опорний пункт у Курській області. Командувач повітряних сил Микола Олещук показав, як виглядає цей удар високоточними керованими авіабомбами. І зауважив, було уражено ворожий пункт управління безпілотників, підрозділ РЕБ, техніку озброєння та до 40 військовослужбовців РФ. А перед тим Олещук оприлюднив кадри роботи наших льотчиків тактичної авіації, де видно, як вони розносять логістичне сполучення у Курській області. В результаті мінус 2 мостові переправи.
Тим часом Воронезьку і Курську область атакували дрони і ракети. В соцмережах з'явилися кадри, на яких палають і вибухають військові об'єкти країни-агресорки. Зокрема, під час дронової атаки місцеві кажуть, що основний удар припав на військовий аеродром «Балтимор», на якому могли зберігатися не лише військові літаки, а й боєприпаси. Також тамтешні телеграм-канали пишуть про ракетний удар по Курській області і що нібито ворожа ППО збила 4 ракети. Про здобич, яку вдалося вполювати під час такої запальної ночі на Курщині і в Воронезькій області, офіційно сили оборони ще не повідомляли.
ЄКАТЕРИНБУРГ у вогні. Масштабна пожежа сталася у ніч проти вівторка. За словами місцевих жителів, спочатку пролунав сильний вибух, потім почало горіти. Та ще й так, що язики полум'я видно звідусіль. За офіційними даними, горить житловий будинок, однак площа займання становить понад 250 квадратних метрів. Потому локальні медіа додали, що це житло місцевої екоактивістки. Жінка займалася захистом лісопаркової зони. Щодо причин, чиновники вже її знайшли, начебто вибухнув газовий балон. Утім, користувачі мережі у це не вірять. Балони зазвичай не вибухають так, щоб чутно було аж у сусідньому Тагілі.
Мінус Су-34 та склад боєприпасів у ГУР розповіли деталі бавовни на російському Морозовську. Ще два літаки, ймовірно, пошкоджені уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів, заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони. Про це свідчать дані космічної розвідки. На супутникових знімках можна розгледіти знищений винищувач-бомбардувальник Су-34. Також повідомляється, що повністю знищили ворожий склад авіаційного озброєння.
Полум'яний тиждень для окупантів розпочався з Купальської ватри. В ніч на 7 липня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. Потому почало горіти. Стовпи полум'я було видко звідусіль. Окупаційна влада заявила, відбулася розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал «Роспартизан» повідомив, це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше 2 тижні. За 2 дні естафету вибухів перейняла Воронезька область. У їхніх причинах сумнівів немає. Є навіть відеодокази. До Підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу ППО. Горіти ж буцімто почало через падіння уламків. А де палає, там і детонує.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. В селе никого. Короче,
У ніч на вівторок від сирен ракетної небезпеки прокинулися жителі Білгорода. В небі лунали вибухи, в частині домівок вибиті шибки. Потому губернатор В'ячеслав Гладков сповістить, БПЛА збили, але є один загиблий.
Між тим у Ростові не дрімало підпілля. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов-на-Дону з окупованим Маріуполем. З повітря також попрацювали, щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони. Губернатор області Василь Голубєв, як водиться, заявив, ППО відпрацювала як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями. І багатоповерхівками, і будинками у приватному секторі. А цей дрон тримав курс на Волгоградську область. Ласого калача отримали жителі міста Калач-на-Дону. Там безпілотники поцілили у нафтобазу. Згоріло щонайменше 3 резервуари з бензином. Росіяни діють як належне, фільмують усі прильоти, заразом роблять компліменти філігранній роботі ЗСУ.
Это просто очень умный ход они же есть сделали. Они просто туда дали, где самые всякие взрывоопасные вещи. Они сейчас будут еще нагреваться и взрываться, я уверен.
Что-то он на нас поворачивает.
Насправді БПЛА тримав курс не на чоловіка у човні, а на Ахтубінськ, що на півночі Астраханської області. Тут базується військовий аеродром випробувального центру російського Міноборони. Принаймні монтажний його корпус своє отримав.
Есть контакт.
Сумувати за дронами довго не довелося. Наступної ночі ті знову завітали до Ростова-на-Дону. Місцеві жителі фільмували роботу ППО. Стараннями ЗСУ і в самому місті, і в області нині кількадобові стабілізаційні відключення світла. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І з'являються нові відео з місця влучань у Білгородській області Росії, як і очікувалося, їх щедро постять місцеві. На кадрах видно розбиті вікна і будівлі у кількох місцях, там спалахнули пожежі. Місцеві також пишуть, що бомбосховища у місті зачинені. Сигнал повітряної тривоги увімкнувся в цьому регіоні десь годину тому. Одразу було чути звуки вибухів. Російське Міноборони заявило про нібито 8 збитих снарядів РСЗВ. Вночі у Білгороді також не спали, гучно було і в Курській області. Місцева влада повідомила про 25 збитих над цими регіонами безпілотників і незначні руйнування у приватному секторі. Пожежа в аеропорту Сочі. Місцеві публікують відео, на якому чорний стовп диму здіймається на десятки метрів. Адміністрація летовища уже поспішила заспокоїти росіян. Мовляв, усе йде за планом, а вогонь запалили спеціально. Начебто на території аеропорту проводять навчання, і російські МНСники відпрацьовують вміння гасити пожежу в аварійних ситуаціях.
У Краснодарському краї Росії безпілотник влучив у нафтопереробний завод. Інцидент стався о 3-й ночі. Після вибуху виникла пожежа. За півгодини вогонь загасили. Місцеві жителі писали в соцмережах, що перед потужним вибухом чули звук, схожий на газонокосарку. Росіяни стверджують, що ніхто не постраждав, а от про масштаби руйнувань мовчать. Водночас, як звітує Міноборони Росії, за ніч начебто знищено 36 дронів над акваторією Чорного моря і північно-західною частиною Криму. Під звуки вибухів прокидалися і під російським Саратовом. Телеграм-канали публікують відео масштабної пожежі із селища Красний Октябрь. Екстрені служби заявляють про вибух на газопроводі, мовляв, сталася розгерметизація. Площа займання сягнула уже 2 гектарів. За даними місцевих ЗМІ, постраждала частина газопроводу «Піщаний Умет Сторожівка». Вогонь і стовп диму видно з різних точок міста. За словами очевидців, перед початком пожежі було чутно вибух.
Ну і свіжа бавовна в Росії. Тамтешні ЗМІ повідомляють про нову атаку безпілотника. Дрон упав на будівлю ФСБ у Курській області. На опублікованому відео видно серйозну пожежу і дим. Натомість, за офіційною інформацією губернатора регіону, унаслідок атаки українського безпілотника спалахнула нежитлова споруда в Курчатові. Минулося без постраждалих. Окрім того, чиновник повідомив про начебто збиття ще двох дронів у сільській місцевості. Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько 3-ї години ночі. Місцеві пабліки повідомляли, що ймовірно підірвано корабель, який привіз шахеди з Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації немає. Через детонацію в порту виникла величезна пожежа. Окупаційна влада півострова визнала факт влучання, а місцеві жителі масово викладали відео прильоту в соцмережах.
В смысле, если сейчас не потушить, оно так. Вот это взрыв.
Нова атака дронів на Москву. Один з вибухів пролунав біля бізнес-центру «Москва-Сіті». За кілька секунд до того очевидці бачили, як над ним пролітав безпілотник. Над бізнес-центром було видно густий стовп диму, перекриті набережна та найближчий міст до Москва-Сіті. Крім того, пошкоджений один із павільйонів експоцентру. Влада російської столиці вже підтвердила, що розбудили москвичів вночі саме безпілотники. Проте, переконують, усі начебто позбивали. Втім, одразу після буцімто ідеальної роботи ППО був закритий повітряний простір над аеропортом Внуково. Усі рейси скасували.